Доброго ранку.
Не дійшло через голову, то
Ми вчора так заморились, поки витаскали під гору ті кабаки і те, і те все причандаля. Сьогодні додумалися з'їхати на город. То ми вже герої, ми вже під кабаками трактором, вже не будемо нести на плечах. О, вище лучше видно вже, звідки ми почали. І аж до річки треба. Ой, з почином нас. Ми по дві відрі вже набили. Ще треба по відеречку. Та й будемо додому їхати. Ми вже аж куди спустилися від трактора. Ми вже приїхали з города, по три відрі кабаків набили дзернят. Це вже приїхали траву косити. Все галопом. Налякалися, бо показувало, що буде дощ, але вже показує, що не буде. Все треба бігом. Анжелина кукурудза вже почти дійшла. Почти достигла. Вже і треба і кабаки, і кукурудзу. Ой. Школярики вже прийшли зі школи. Замкано.
А ще й не сховайтесь швидко.
Ми тільки що з города, вже з третього. Наташа дзернятами займається. А баба, а баба. А баба носить траву, ховає. Ой. А це вчора вони з Стасіком мусор прибрали, вивезли вже прямо ночою. А це ми накосили сьогодні кукурудзи теляткові зелененького. Так, я прийшла вже в другу зміну. <laughs> Е, Настя як допомагає. Отак, бачиш, ти що нам?
А я возю кабачки.
Да, Олешка возить кабачки, кабаки. Гарбузи, Олешка.
Мам, що? Ти знімаєш?
Ні.
Тихо. Бабка, ти знімаєш?
Що я знімаю?
Маму.
Маму знімаю? Я знімаю, як ти вибираєш.
М.
Давай, показуй, що ти втік.
М-м.
Я ж хотіла показати, як ти вибираєш зернята.
Не надо меня снимать.
Хоче бабка показати, який ти хазяїн, а ти не хазяїн.
Да, щоб, щоб папа побачив, всі побачили.
А-а.
Діана, щоб побачила, який ти хазяїн.
Не-а.
Так, не балуйся тільки.
Не надо.
Ти так гарно вибирав, ти нам казочки розказував.
М-м.
Да, ми слухали.
Мене не надо снимать.
Не буду, все. Я знімаю воно дерева, пташечки знімаю воно.
Ага.
Да.
Тільки вони маленькі, я їх не бачу.
Не бачиш, полетіли вже, бо вже скоро ніч.
А я не бачу одної.
Да.
Я кюпельки не бачу.
А Боже, Олег.
Нас Олешка розвлікає, то казки нам розказує, то співає.
Не розкидай зернята.
Ти тут...
Вже вечір, ми вже добираємося додому. Ой, не красиво.
Я не подивлюся, що там ти знімаєш?
Що ти? Нічого не знімаю.
А, дорогу, де як я знімаю?
Дорогу знімаю, да. Угу. Йде до баби на вечерю, бо вже каже, проголодався.
Е, отако.
Що?
Отако. Я, ти я бачив, як він, як ти знімав.
Да.
Е, бабка, поверни назад, і так все буде видно.
Ага. Га. Да?
Не так. А вот так.
А, ти вчиш бабку, як знімати, да?
Угу.
Ну, хорошо.
А я задом йду.
А ти задом ідеш. А як гепнешся?
Ні, тут вже буду дивитись назад.
Да. Угу.
А ти дивишся, як я вперед дивлюсь?
Угу. Дивлюсь, як ти дивишся вперед.
Щось я не йду.
Впадеш. Я пішла.
А я переплутав, куди я йду.
Переплутав, куди ти йдеш?
Ага. Осторожно.
Осторожно.
Э, ти не кажи за мною.
Ага.
Не, пов- не повторяй. Осторожно, осторожно. О, я й полю.
Ми вже повечеряли, будемо віддихати. Ноги і руки болять, а Олешку не болять.
Пока. Покриваю.
Нащо покривало?
Холодно мені.
Ти змерз?
А я буду даю.
Всім на добраніч.
А не